Основні показники розвитку підлітків. Підлітковий вік – це час стрибків росту та статевого дозрівання. Підліток може виростати на кілька сантиметрів за кілька місяців, після чого настає період дуже повільного зростання, а потім знову відбувається стрибок росту. Зміни, пов'язані зі статевим дозріванням, можуть відбуватися поступово, або ж кілька ознак можуть появитися одночасно. Існує велика кількість відмінностей у швидкості змін, які можуть відбуватися. Деякі підлітки можуть відчути ці ознаки зрілості раніше або пізніше, ніж інші. Давайте розглянемо з вами, які саме зміни відбуваються під час статевого дозрівання. Статеве дозрівання є результатом гормональних змін. Наш мозок виділяє гормони, які повідомляють тіло, що настав час починати змінюватися. Це відбувається протягом кількох років, тому ти можеш навіть не помітити змін, що відбуваються. Статеве дозрівання – це час, коли ваше тіло перетворюється з дитячого на доросле. Статеве дозрівання відбувається у дівчат і в хлопців у віці від 8 до 16 років, і це нормальний процес дорослішання. Статеве дозрівання починається у всіх по-різному. Деякі зміни однакові для хлопчиків і дівчаток. Виростання волосся під пахвами та між ногами, посилене потовиділення, жирне волосся або шкіра, прищі, змішані емоції та зміни настрою. Ви буваєте щасливими, сумними, сварливими, плаксивими, злими, втомленими, розгубленими і збудженими. Просто ваш мозок перехідного віку звикає до абсолютно нових вас. Період статевого дозрівання – це дуже важливий і неминучий момент у житті кожної людини. Не бійтеся ставити запитання. Поговоріть про це з батьками, шкільним лікарем або вчителями. Розглянемо основні ознаки статевого дозрівання у дівчат. Формування фігури за жіночим типом. Тіло може стати більш вигнутим, а стегна ширшими. Починають рости молочні залози. Ріст та розвиток статевих органів, початок менструального циклу. В цей період може виникнути бажання побути наодинці та зменшується концентрація уваги. Не засмучуйтесь, адже все це тимчасово. Розглянемо основні ознаки статевого дозрівання у хлопців. Формування фігури за чоловічим типом. Плечі стають ширшими, м'язи стають більшими і сильнішими.
Починає рости волосся на обличчі та грудях. Відбувається формування гортані, ломка голосу. Ваш голос починає змінюватися. У деякі дні він може звучати пискляво, а в інші – досить грубо. Відбувається ріст та розвиток статевих органів і початок полюцій. У підлітковому віці потрібно ретельно слідкувати за чистотою і гігієною свого тіла. Дівчатам та хлопцям необхідно щодня обмивати зовнішні статеві органи, кожного дня приймати душ і користуватися дезодорантом, адже від цього залежить чистота шкіри обличчя і тіла загалом. Щодня міняти нижню білизну. Ріст і розвиток людини – це безперервний процес, який продовжується приблизно до 20 років. Темп розвитку і росту підлітків залежить від багатьох факторів. Також це залежить від генетичної спадковості. Визначити зріст і масу тіла можна за таблицею основних показників розвитку підлітків.